Мене ці розмови до кінця вимотали. А зараз я маю дивитися англійську гру, яку пропустив.
Піду мити посуд.
Добре.
Непогано, якби ти допоміг.
Чорт забирай, немає проблем, я допоможу трошки пізніше. Тільки поганяю трошки.
Гері, кинь, я не хочу мити посуд вночі. Це займе 15 хвилин.
Знаєш, Люба, я настільки втомився, що мені треба трошки розслабитись, посидіти тут, почекати, поки їжа перетравиться, і нарешті відпочити в тиші та спокої. Зроби його, зроби! Знаєш, ми можемо не мити посуд і зробити це завтра.
Гері, ти знаєш, я не люблю залишати бруд на кухні.
Хто про нього знає?
Я знаю, ясно? Я знаю. Я витратила півдня, чистила, готувала, прибирала. І все це після роботи. А ти навіть спасибі не сказав і не хочеш допомогти з посудом.
Чудово, йду мити клятий посуд.
Перестань, не муч себе. Я не цього хотіла.
Ти ж сказала, щоб я допоміг мити посуд.
Але мені важливо, щоб ти хотів це зробити.
Мити посуд? Чому я повинен цього хотіти? Чому?
Ось у цьому ти весь.
Давай прояснимо питання, добре? Ти кажеш, що засмучена, тому що в мене немає явного бажання мити тарілки.
Ні, я засмучена, тому що в тебе немає бажання навіть запропонувати мені це зробити.
Так я ж погодився.
Та я витягла це з тебе.
Знаєш, Брук, ти починаєш істерити.
Не називай мене істеричкою. Я не божевільна.
Я не називав тебе істеричкою.
Назвав.
Ні, не називав. Я сказав, ти починаєш істерити.
Знаєш що, Гері? Я сьогодні попросила тебе тільки про одну річ – принести мені 12 лимонів, а ти приніс 3.
Господи, та якби я знав, що через це здійметься такий галас, то я приніс тобі 24 лимона, та навіть сотню. А знаєш, що б я хотів? Щоб кожен, хто сидів за цим чортовим столом, був обставлений лимонами. Це щастя.
Гері, проблема не в лимонах.
Але ти тільки про них і говориш.
Я кажу, що я хочу, щоб ти для мене щось зробив. Але було б краще, якби ти це зробив без моїх вмовлянь.
Я сподіваюся, ти пам'ятаєш, що вранці я для тебе дещо зробив без твоїх вмовлянь.
Гері, не треба, прошу.
А що? Я серйозно.
Невже? Ні.
Серйозно?
Я серйозна.
Я теж.
Я дуже серйозна. Ти ж знав, що я працювала. А коли прийшла, приготувала вечерю. У тебе не виникло відчуття, не хотів мені сказати, а чи не принести тобі в руки букет квітів?
Ти сказала ще на першому побаченні, що квіти тобі не подобаються, це викинуті гроші.
Усі дівчата люблять квіти, Гері.
Тобто ти сказала, що не любиш квіти, щоб я знав, що ти без них жити не можеш.
Та ні, ні, та звісно ні, Боже.
Ти не хочеш мене зрозуміти, Гері? Справа не в квітах, не в лимонах, не в посуді. Просто скільки разів я тобі маю натякати з приводу балету?
<laughs> Та це жахливе видовище, Брук. Зачекай. Ми говорили про цей клятий балет. Ти ж знаєш, як я його ненавиджу. Ці придурки в білизні 3 години стрибають по сцені. Це якесь середньовічне техношоу. Я сижу весь в поту і чекаю тільки одного, коли ж цей кошмар нарешті закінчиться. Я ненавиджу балет.
Справа не в тому, чи любиш ти балет, Гері, а справа в тому, що людина, яку ти кохаєш, любить балет. І ти хочеш проводити час разом з нею.
Ну не обов'язково ж на балеті.
Гаразд, забудь про балет.
Забув.
Забудь про балет. Ми нікуди не ходимо разом, Гері.
Ми щойно були в Анарбарі.
В Анарбарі? Мічиган грав з Нотр-Дам. Ти серйозно думаєш, що крики п'яних підлітків і гноми, що перекидаються на траві, це дуже весело для мене? Я поїхала туди з тобою. А ти, от що ти робиш заради мене?
Як проклятий підстрибую на цьому драному автобусі.
Гаразд, досить.
Зі шкіри лізу, щоб стати найкращим гідом у цьому місті і більше заробляти для нас обох, щоб ти нарешті могла не працювати.
Та я хочу працювати.
Дуже добре, Брук, але я хочу, щоб ти цінувала мої старання, дала відпочити хвилин 20, коли я приходжу з роботи, а не нападала на мене з порога, починаючи занудствувати весь вечір.
Ти вважаєш, я зануда?
Та ти тільки це і робиш. Ти постійно мучиш мене, у ванні безлад, ремінь не підходить. Гей, Гері, ти ще трохи погладшав. Як би я не старався, ти завжди незадоволена. Я хочу, щоб ти мене нарешті залишила одного.
Ось як. Ти цього хочеш, Гері? Цього хочеш?
Так.
Прекрасно!
Так.
Прекрасно! Тоді роби все, що захочеш. Розкидай по дому шкарпетки, одягайся, як опудало, грай свої безглузді відеоігри. З мене досить! З мене досить!
Що?
Я цього не заслуговую. Ні, я не заслуговую. Я заслужила когось вдячнішого. Я не витрачатиму ні секунди свого часу на якогось товстошкірого придурка. Ти придурок!